Комунальне підприємство «Ірпіньводоканал» продовжує радувати своїх абонентів. Сьогодні тут відкрився абонентський відділ європейського рівня.
Я щиро радий, що водоканал – перше комунальне підприємство, яке створило свій власний внутрішній адміністративний центр, який не просто дає кращі умови обслуговування в режимі естетики і в режимі там очікування, а ще й в швидкості виконання безпосередньо функцій надання цієї адміністративної послуги.
Задля цього було придбано комп'ютерну техніку, яка прискорить надання послуг. Відтепер тут сформують електронну базу абонентів.
Однозначно девочкам мы в прошлом году купили новую программу АБОН, которая позволяет уже нам приходить, уходить от этих ксерокопий, приходить с оригиналами документов, и все вносится, ребят, девочки сканируют и вносится все в базу в электронную. И у нас до конца года старые абоненты, которые были у нас документы, папки, будут отсканированы и внесены в электронную базу.
Капітальний ремонт відділу зробили переважно за кошти Ірпіньводоканалу. Всебічну підтримку надавав міський голова Ірпіня Володимир Карплюк. Чимало допомагали і меценати.
Все наше відділення, наші працівники, контролери дуже задоволені відкриттям, тому що ви самі можете побачити, які у нас сучасні меблі стоять, як у нас все зараз по-новому, по-європейському. У нас куплені багато нових комп'ютерів, багато нової техніки, сканери, принтери. У нас установлена зараз нова сучасна кухня, встановлений бойлер, підігрів води. У нас є шафа-купе, у нас дуже зручно тепер нам буде працювати. І дуже зручне місце зараз для обслуговування наших абонентів.
Ми сподівалися, що буде красиво, але що настільки красиво, ми собі не могли уявити.
Але і це ще не все. З грудня місяця придбано новий автобус для розвозки працівників, яким було незручно діставатися на роботу. Наразі добудовуються приміщення для каналізаційної служби.
Там будет душевая, там будет умывальники, будет сушилка, будет комната отдыха, будет шкафчики для переоде-, ну, чтобы переодеться, и новый диспетчерский пункт управления нашей главной канализационно-насосной станции ка эн эс восемь, которые все стоки сходятся с Ирпеня, Бучи, Ворзеля, Гостомеля и уходят на Киев.
Керівництво міста запевняє, що Ірпіньводоканал – це лише перша ластівка. І слідом за ним будуть модернізуватися і інші комунальні підприємства.
Ми би хотіли рано чи пізно прийти, щоб жоден мешканець Ірпеня не обходив ногами абсолютно всі комунальні підприємства, щоб комунальні підприємства відповідно до потреби мешканця міста надсилали відповідному органу, який потребує Документів від цих комунальних підприємств, всі документи в електронному вигляді, щоб вони потім опрацьовувалися в єдиній базі і щоб людина могла в одному місці просто отримати всі, весь той пакет послуг, який вона потребує.